У Молдові викрили нову мережу нелегальної міграції чоловіків з України, члени якої допомагали українським ухилянтам перетинати українсько-молдовський кордон за десять тисяч доларів США, повідомляє прикордонна поліція країни. Злочинці діяли на Придністровській ділянці кордону. Потрапивши до Молдови, з чоловіків вимагали додаткові гроші, а потім нелегально переправляли їх до країн Є С. Ну а тепер поговоримо про ситуацію на фронті. На Курахівському напрямку протягом минулої доби ворог атакував двадцять два рази, повідомили у Генштабі. Зокрема, окупанти намагалися е, прорвати оборону Зе Ес У поблизу Петропавлівки, Українки, е, Курахового та Дачного. Російські сили не можуть закріпитися на Курахівській ТЕС завдяки ефективній роботі дронів сил оборони, повідомляють аналітики моніторингової мапи Deep State. Згідно з їхньою інформацією, ворог намагається прориватися невеликими групами піхоти, але Зе Ес У їх відбивають. Найзапекліші бої тривають у мікрорайоні Південний у Кураховому, де йде боротьба за кожен будинок. Втрати ворога значні, що змушує його перегруповуватися і залучати резерви.